Бог Господ Господь брови. і закликає землю від сходу сонця і до заходу, від сьону велич краси його. Гряде Бог наш, і не мовчи перед ним, вогонь, що все пали, навкруги Нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю, судити народ світ. до мене святий, Сі мною жертві. небеса проголосять правду Його, бо суддя – це є Бог. слухай народе мій, я буду говорити ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я, Не за жертви твої буду докоряти тобі, бо все палення твої завжди переді мною Не прийму ні телят від дому Твого, ні козлів із дворів твої, бо мої всі звирі лісові. І тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголодні, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому, Хіба я споживаю м'ясо, теля п'ю кров? козлі? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої. І призови мене в день скорботи твоєї. Я спасу тебе і ти прославиш мене, а до грішника каже Бог Навіщо говориш, ти про настанови мої завіт мій береш уста свої, Ти ж ненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, і язик твій спритає підслух. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш накле. Ти це робив, а я мовчав, ти гадав, що я такий але я викрию тебе і поставлю перед Тобою гріхи Твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я. Хто приносить жертву хвалитой, прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому, спасіння моє.